Пані Оксана стоїть біля свого частково зруйнованого будинку. Жінка каже, негода тривала декілька хвилин, а шкоди нанесла значної. Стихія вщент знищила дах будинку, де проживає п'ять осіб, серед яких і діти.
Десь чотири минути. Я була на кірті, йду в хату і дивлюся, то таке йде. Доки добігла до хати і все, почало все розношувати. Були ми в будинку, діти дуже плакали, бо то було страшно. Були звуки, світло, друтя дуже рвало, то іскрило все, воно сипалося все зверху, то було дуже страшно було.
Штормова погода ввечері сьомого липня спричинила значні руйнування у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. Вітром було зірвано дахи щонайменше з двох будинків. Десятки інших отримали пошкодження, розповідає Василь Коштура.
Воно пройшло якось таким, як, знаєте, коридором. То, то, і не всі Великі Лучки пострадали. Є там три-чотири вулиці, де був епіцентр, скажімо так. Ну, попередньо зранку ми оглядали, картина була одна, зараз, ну, ми, я написав допис у соцмережах, люди не розуміють трошки, що таке фіксація, що таке протоколи, що таке акти обстеження. Воно все триває по теперішній час. Ситуація міняється кожні там годину, як мені доповідають про проведені обстеження. Працюємо, я думаю, що завтра вже всі акти будуть обстеження готові, винесено. Ну, поки ми говоримо так візуально, візуально, я ще раз кажу, поки ми говоримо про дві вщент зруйновані покрівлі і близько п'ятдесят покрівель, це лише по Лучках, і близько п'ятдесят покрівель пошкоджено.
Епіцентром негоди стала вулиця Лесі Українки, де внаслідок падіння даху обірвалося електропостачання та газ. Вітер був настільки сильний, що зривав покрівлі цілими листками, шматки шиферу літали вулицею, розповідають місцеві.
З однієї сторони, з другої. Тут у сусіда там постраждало, а тут повністю. Тут у куми постраждало все. Один бік повністю забрали, шифер шиток і занадили. І там повністю хижі. То за дві минути, три, то, то така страшна буря була, що і вітер з тої сторони з керта йшло. Ну, і то, то шум такий страшний був, що таде. Ми з керта бігли. Сілись ми в колишню, а там почало падати на колишню швидко все з гаража.
В окремих випадках вітер зірвав шифер разом із латами. Місцеві жителі залишилися без даху над головою. Приблизно вісімдесят відсотків села залишилося без електроенергії. Також обірвано зв'язок і інтернет. Деякі огорожі були повалені чи понівечені гілками дерев і уламками покрівельних матеріалів. Де пориви вітру були найсильніші, там стихія вибила віконне скло.
А в нас якраз долі там газ. Ну, і було вероятно, що воно просто впаде, і все.
Угу.
Вчора всі служби визвали, все, все зафіксували, все є, ну, то страх. То хвала Богу, що ми ся попали живі.
Гаражі, бесідки та літні кухні – найбільш вразливі до вітру конструкції, також значно постраждали.
Ну, пленка, ну, теплиця розірвало все. Ну, так.
Сходи рознесло там усе. Саме головне, що верх будинок зняло сразу так все.
Рятувальники та енергетичні служби оперативно прибрали повалені дерева. Розпочали ремонтні роботи з відновлення електропостачання і комунікацій, наголошують у сільській раді.
Комісія працює, от зараз ви бачили самі, вийшли буквально і ДСНСники, органи поліції, наші районного відділу, наш поліцейський офіцер громади, наші відділи всі залучені. Ходимо, фіксуємо, описуємо.
За словами голови Великолучківської територіальної громади, про фінансову допомогу чи компенсацію постраждалим поки говорити складно.
У нас є відповідна програма «Турбота», в ній є, але на превелику жаль, в цій програмі, от вона лежить так, вибір, виписка з неї переді мною, мова йде, по-перше, про житловий фонд, а по-друге, про знищення. Ну, тобто пошкодження, я, я, я не можу зараз чітко дати відповідь, як воно буде, тому що ну, таких наслідків не передбачав ніхто.
Окрім Великих Лучок, негода торкнулася й інших населених пунктів громади. Зокрема, у Ракошині вітер вирвав дерева, покрівлі та альтанки. Внаслідок негоди було знеструмлено населені пункти Кальницького сільського округу. Наразі електропостачання там майже відновлено, розповіли в сільській раді. Також у селі Бадів Берегівського району внаслідок стихійного лиха пошкоджено близько п'ятдесяти дахів.